Один з воїнів 116-ї окремої бригади територіальної оборони погодився розповісти детальніше про Полтавську бригаду та безпосередньо про роботу в ній. Віталій Левченко сьогодні у нас в гостях. Вітаю вас!
Вітаю.
У перший день повномасштабного вторгнення ви пішли захищати батьківщину та служили розвідником та аеророзвідником в аеророзвідці «Соловей». Розкажіть, будь ласка, як ви потрапили до 116-ї бригади?
Всі зранку прокинулися під обстріли, які вели загарбники. Тому я відправив жінку із дитиною подалі від міста, бо ми тоді в місті проживали, і направився у військкомат. Прийшов, велика черга, відстояв півдня біля воєнкомату, потім перемістився в пункт дислокації бригади, точніше навіть батальйону, і звідти мій шлях почався не безпосередньо 24 числа вже в лавах ЗСУ. Не те, що там десь конфлікт АТО, наприклад, який дуже далеко, а це прям повномасштабне вторгнення і потрібно діяти, тому знову ж таки в мене за спиною виходить жінка, моя дитина, і для збереження їхнього спокійного життя, їхнього майбутнього я мав щось робити, тому я пішов у ЗСУ.
Розкажіть, будь ласка, які спеціальності вам вдалося освоїти за цей період з 24 лютого?
Ми перші півроку дуже активно навчалися, бо я сам взагалі до повномасштабного вторгнення я в армії не був. Тобто я строчку не проходив, ніяких військової підготовки в мене не було, тому безпосередньо чому мій вибір впав на ТРО. Потім, коли ми після першого, так сказати, бойового виїзду наш взвод розформували, і ми, частина з нас пішли в розвідку. В розвідці ми почали більш активно пропрацьовувати роботу у там складних умовах, там, можливість, наприклад, наводити там артилерію, можливо, ще будь розвідка боєм, тобто ви натикаєтесь там на групу противника і шляхом вогневого контакту ви вже визначаєте ступінь небезпечності, так сказати, цієї ділянки. В цьому плані в нас зараз все дуже добре просувається, тому що у нас активно використовується зараз і аеророзвідка. Після певного часу бойових дій я перейшов потім уже в аеророзвідку і займалися вже безпосередньо розвідкою на більш далекій відстані.
Якими дронами ви керували?
Мавік третій, потім більш уже такого типу літачка це Чаклун, і більш Дії із ураженим елементом це Punisher. Вони усі розраховані під певні обставини і ситуації на полі бою. Якщо, наприклад, мавіки використовують на більш невеликих дистанціях, це для коригування вогню, це для допомоги наземним військам, там в предоставленні їм інформації, що там знаходиться попереду. Сюди ж можна внести навіть оператори FPV, тому що вони в зв'язку із оператором Мавіка коригують і знищать ворога. Ті, хто літають на дронах типу літачка, наприклад, то вони вже летять на більш дальній відстані. Якщо це, наприклад, Punisher, який має ще вражаючий елемент, вони вже можуть і наносити певної шкоди там особовому складу легкоброньованої техніки там уже на відстані в 40-50 кілометрів, тобто що дає можливість, наприклад, зекономити на снаряді від там артилерії або там того самого Хаймерсу, якщо там невелике скупчення. Тобто, ну, всі ці літаки, там Punisher, Довбуш, ті самі ж Чаклун, Валькірія, це Мавіки, це все використовується, воно використовується в різних ситуаціях.
Чому вони допомагають зберегти багато життів?
Тому що своєчасна розвідка, дорозвідка, вона дає можливість попередити лінію оборони про насування ворога. Якщо йде, наприклад, колона, то коригування допомагає дуже вміло і чітко відпрацювати по ворожій техніці. Якщо працює ще й додачу FPV, то можливість вражання таких, наприклад, як ось танки черепахи а-ля аналогов нету в російській армії, то завдяки злагодженій роботі підрозділів і за допомогою аеророзвідки є можливість попередження, наприклад, прориву на фронті, можливість своєчасного визначення скупчення противника на даному участку.
Під час розвідувальних польотів чи складно відрізнити, де наші воїни, а де ворог?
Як правило, в кожного, хто використовує там для аеророзвідки дрони, в них є інформація про розміщення наших військ, в них є інформація про можливість, наприклад, де можуть бути задіяні наші підрозділи. Все інше вже розцінюється як противник або невизначена ціль. Тому після самого моменту розвідки є ще група людей, які постійно перевіряють інформацію, дивляться, чи точно це може бути противник, чи це може бути цивільні. Бо, знову ж таки, із висоти, наприклад, в кілометр, ти там, чи там навіть Та навіть менше, кілометри там 600-400 метрів, іноді буває важко роздивитися, хто там в автомобілі прям їде. Тому люди займаються цим постійно, дивляться, чи немає нічого підозрілого. Якщо ціль не визначена як саме військова ціль противника, то її не чіпають уже. Якщо ж це безумовно визначений противник, то, звісно, по ньому відпрацьовуються можливості там чимсь вразити, там, чи це міномети, там, чи це арта, наприклад, або може той самий FPV може допомогти. Тобто,
Аеророзвідники кажуть, що у них не залишається живих пальців після керування дронами. Чи складно ними керувати?
якщо брати, наприклад, операторів мавіків, так, у них є певні складності. Це не зовсім як там іграшкові там дрони, там потрібна точність, потрібно <clears throat> іноді спускатися на невелику висоту, щоб більш детальніше роздивитися, заглянути, наприклад, там у підвали будинки там, чи ще щось. І в таких випадках противник може, наприклад, там намагатися відкрити вогонь по дрону, ти маєш зманеврувати. Операторам FPV-дронів, наприклад, в них ще складніше, тому що в них немає горизонтальної стабілізації. Тобто там для того, щоб хоча б почати літати на FPV, потрібно хоча б годин 200 відлітати на симуляторі. Для операторів, наприклад, більших розвідувальних апаратів, там трішки інша система йде керування, там по більшій частині це автоматика і, наприклад, керування відбувається вже при взльоті, при посадці самого борта. Там трішечки простіше, але знову ж таки це вже йде зовсім інша система керування, і там потрібно знати, що робити при там пориві вітру, там, при видимостях і так далі. Тобто на ходу підкориговувати літачок.
Чому дрони можуть часто падати?
Та дуже багато причин. Це може бути РЕБ, саме проста це РЕБ противника, буває, попадають під свій РЕБ, тому що наш РЕБ теж стоїть лініями, вони там перекривають участки, так же само і противника, плюс є всякі глушилки, є, наприклад, там антидронові пушки. Бувають іноді випадки, коли там з автоматів намагаються збити чи з кулеметів дрони, тобто якісь пошкодження можуть бути. Плюс втрата сигналів супутників, ну, дуже багато. Там дощі, наприклад, різкий дощ почався.
Факторів насправді дуже багато, але знову ж таки для кожної ситуації буквально є якесь своє рішення. Якщо не Mavic, можна запустити щось більше. Якщо щось більше не потрібно, там і там невеликий участок, можна спробувати Мавіком. Там, якщо треба там вдарити десь набагато далі, то, будь ласка, ударний дрон і так далі, тому подобне.
Рішення ці приходять з досвідом, так?
Також, звісно ж, з досвідом, звісно ж, і з командою зверху. Тому, ну, саме головне – це знати те, що ти робиш, знати, що потрібно робити, а якщо, та й, в принципі, бути готовим завжди. Тому, ну, оператори, наприклад, Mavic і FPV, у них взагалі з собою постійно запасні борти, батареї і так далі. Навіть на більш таких більших дронах, розвідниках, там, типу літачка, ми, наприклад, звозили з собою один, а то буває два дрони, тому що їх можуть збити, бо на дрони типу літаків там уже реагують там тори, всякі ЗРКшки, які наводяться там або по електронавігаційним системам, або там по тепловим, тобто і, ну, у нас багато було картинок, нам пересилали, що от прям під літачком видно, як ракета пролетіла, там, тобто, що намагалися збити, але ж все одно борт коштує не стільки, наприклад, як та ж сама ракета від того самого Тора.
Яка відстань між аеророзвідником та місцем супротивника? Чи близько ви бували до нуля?
Ну, дивіться, наприклад, FPV-дрони, вони більш розраховані на невеликій відстані. Тобто там кілометр, може там 2-3 десь. В тому ж самому діапазоні плюс-мінус працює і Mavic, наприклад. Тобто це для більш такої невеликої розвідки, там по посадки пролетіть, там десь відлетіть там до 5, наприклад, кілометрів, бо все ну, від цього залежить, наприклад, успішність операції, бо знову ж таки батарея сідає, там якісь погодні умови, вітер сильно дує, тобто швидше втрачається заряд. На більших дронах літається, там, наприклад, за 40 кілометрів уже від місця польоту, тобто це навіть якщо брати з запасом, що ти від'їжджаєш від лінії фронту, наприклад, кілометрів там, ну, не знаю, на 10, тобто на 30 ти не можеш, наприклад, спокійно туди залетіти або на 40. Найближче, напевно, звідки працювали, це, ну, десь, може, ну, кілометр, там, півтора-два, це так. Бо, знову ж таки, для противника наші аеророзвідники, FPV-шники і так далі, це прям дуже пріоритетна ціль.
А де знаходиться оператор під час розвідувальних польотів?
Ховаються, щоб їх менше бачили, щоб їх менше чули, стараються зробити запуски і посадки від свого місця дислокації, щоб противник не побачив, бо вони також використовують багато засобів для розвідки, тому вони також слідкують і просто сховатися, бліндажі, окопи, в укриття, підвал розбитого будинку, тобто, ну, будь-що, що може тебе сховати від ока противника, ти використовуєш для свого укриття.
Головне – це сховатися.
Звісно, бо, знову ж таки, для противника це одна із найперших цілей на полі бою, бо наших FPV-шників вони бояться, наших аеророзвідників вони теж бояться, бо якщо прилетів дрон, подивився, значить скоро туди прилетить. І тому вони намагаються максимально швидко збити наші літальні апарати. Знову ж таки, якщо брати в розрахунок ТОР, там, да, який розрахований взагалі там на літаки, якісь там збивати, то тратить ракету на дрон — це, ну, якби нераціонально, але знову ж таки в них цього добра ще поки хватає, і одна випущена ракета, а то буває дві-три там по дронові, і його навіть не збивають, тобто це прям такий гарний плюс, бо від цих ракет, наприклад, не постраждають наші пташки, які вже ну, працюють по більш таких лакомих кусочках <laughs> цілі.
Чи бували випадки, коли ворог виходив не на дрон самий, а на операторів?
Я думаю, що такі випадки можуть бути. Я особисто таких не зустрічав, але знову ж таки час іде. І якщо згадати, що на початку повномасштабного вторгнення в дронів не так багато використовувалось з часів АТО, наприклад, їх ще менше було, то зараз прям буває таке, що небо прям кишить цими дронами. Я, будучи в розвідці, просто був свідком такого, ну, так сказати, такої розвідки від ворога, що, наприклад, якщо у нас дрон летить, там сідає батарейка, він там повертається на перезарядку, то у них прям цих дронів багато, в них вони їх достають непонятно де і відкиляли, воно працює ще, і у них, коли один дрон висить і вже сідає батарея, в них вилітає новий дрон, цей повертається, там дрони з нічниками, були дрони навіть аграрні, там здоровий дрон, він там ходить, наприклад, як маленький невеличкий вертольот, він там хімією кидався по нас, тобто, плюс через мавіки вони там скидували ефки, воги і так далі. Ну, FPV тоді ще в нас там не використовували, ну, по крайній мірі, вони не використовували, FPV на інших напрямках було більш актуальне, тому По сигналах, можливо, і можна вийти, бо, знову ж таки, ця сфера розвивається не тільки в нас, але, на жаль, і в них. Вони, на жаль, також дуже швидко адаптуються і намагаються в чомусь, хоч в чомусь виграти більш кардинально. Тому ця гонка з дронами, вона ще буде достатньо довго, і з кожним днем, можливо, там навіть, можливо, в них вже є приспособи, які, наприклад, там можуть вичислити, звідки сигнал йде.
Що ви відчуваєте під час небезпечних ситуацій? Чи залишилося у вас відчуття страху?
Коли йде там стрілковий бій, наприклад, я брав в такому участь, то, не знаю, мені якось не страшно було. Я міг це вивозити. Я там потім осколок хватанув, мені під бронік залетів. На іншому напрямку ми попали прямо під сильний обстріл. По нам сильно накидували міномети, СПГ, і потім танчик виїхав, відпрацював. То після того в мене відчуття страху саме від обстрілів з'явилося. Мене там контузило трохи, і я навіть деякий час трішки лікувався з психологом, саме щоб здихатися цього страху в обстрілів. Бо я знав, що ще прийдеться виконувати якісь завдання, і не хотілося б, щоб в якийсь момент мене просто там при панічній атаці, чи, можливо, ще якийсь там здвиг пішов, я ж, в принципі, не да.
Щоб воно заважало, так, виконувати завдання?
Так, щоб я не завадив, щоб я не зробив чогось поганого і щоб не підставив інших. Страх, коли ти на позиціях, то страх обстрілу, він там очікуваний. Тобто ти знаєш, що там летить там, чи ще щось. А коли ви, наприклад, там відновлюєтеся, або чекаєте нової зміни, або ще щось, і сидите там в прифронтовому містечку там, чи селищі з половиною розрушених будинків, то відчуття, що прилетить, от тоді воно більше, ну, накриває, бо там все, що прилітав, в принципі, воно там може просто хатку сложити, типу, і оце ось, коли ти ждеш між одним виходом і другим, оце є час, і, ну, він, напевно, саме більше давить, чисто морально, бо, знову ж таки, ти не знаєш куди, коли і як воно буде.
Яка ситуація зараз з фінансуванням для оснащення військових вашої бригади? Ми бачимо, що ваша бригада оголошує часто збори.
Збори оголошуються часто на автомобілі, які майже як розхідний матеріал на фронті, бо все летить, все літає, все бачить, все стріляє, і пошкодити авто при виконанні якогось бойового завдання – це прям як вийти в магазин за хлібом. Тобто я бачив взагалі деякі хлопці перед виїздом на бойовий зупинилися, скинулись, купили «Жигуля» і на ньому поїхали зі словами: ну туди доїдемо, а там видно буде. Також дрони. Дрони – це теж, можна сказати, розхідний матеріал. Вони деякі коштують дорого, деякі більш дешеві, але Вони постійно повинні бути, навіть в FPV це саме найважливіше, бо у них завжди їх багато і їх повинно бути багато, щоб ефективно вражати ціль. Також дрони для розвідки, їх також час від часу шкодять, ми там щось ремонтуємо самі, щось нам допомагають ремонтувати, а щось вже не підлягає відновленню, тому потрібно купувати. Тому у нас багато хто допомагає волонтерським ділом, так сказати. Дуже багато ми надіємося на саме збори, тому що це швидкий, як показала практика, і ефективний спосіб, бо багато чого лежить на плечах військових і на їхніх гаманцях. Неважливо, ти там отримаєш там 100 тисяч, 120 там, чи 50, наприклад, якщо ти там числишся на другій лінії. Більшість машин ми там заправляємо за свої кошти.
Чи проводиться зараз збір?
Знаю, що у підрозділі групи аеророзвідки «Соловей» у них постійно відкритий збір, бо знову ж таки туди входять і дрони для дальньої розвідки, близької, і FPV, тому їм постійно потрібна допомога. Зараз, так як я перейшов в склад інструкторів, тобто займаємося інструкторською діяльністю, я також відкрив збір на автомобіль для пересування, для перевезення матбази, бо авто, наприклад, які є на бригаді, вони більш задіяні для бойових підрозділів, і це правильно, вони там потрібні. Але якщо виникає питання, наприклад, транспортування інструкторів з точки А в точку Б, то, як правило, виділяється транспорт, який робить дуже багато лишніх поїздок туди-сюди, щоб всіх зібрати, розвести, а мати власне авто, яке все одно паде на наше забезпечення, тобто це і ремонт, і заправки, тому,
Друзі, давайте підтримаємо 116-ту бригаду та допоможемо придбати авто для навчання новобранців. Кожна гривня має значення. Пане Віталію, скажіть, будь ласка, що допомагає бійцю зберегти життя?
по-перше, лопата. Хорошо окопався, уже хорошо, ти вже наполовину себе забезпечив. Знання до медичної обов'язково. Цьому потрібно більше часу приділяти, ніж там насправді здається, бо, знову ж таки, нещодавні події в нашому місті показали, що ніхто не застрахований від того, куди в наступний раз може впасти. Тому знання банально по домедичній можна засвоїти за 5-6 днів, це щоб прям потратити по 2-3 години і хоча б банально вміти надати собі допомогу або ще комусь. Тому цим ми займаємось. Ну, а тактика, в принципі, вона вже йде Як більш така профільна, бо знову ж таки, якщо ти там піхота, в тебе є, наприклад, там лінія окопів, яку ти перед цим викопав, ти там вмієш переміщуватися, ти вмієш знайти собі вигідну позицію, ти вмієш, наприклад, заходити там на піврозваленому місці, там через ці завали ходити, це все пропрацьовується, на це йде дуже багато часу, і для прям класного тренування бійця перед виїздом на бойові я б виділяв би мінімум хоча б місяців 5-6. Тобто, бо там ходять слухи, що там місяць там, чи ще ж десь там тренують, то це, ну, на жаль, це маловато. А от в районі півроку, там хоча б 4-5 місяців, це прям самий мінімум, це вже було б, ну, непогано.
Скажіть, будь ласка, чи були у вас щасливі дні, починаючи з 24 лютого?
Так, дуже багато, в принципі, щасливих днів. Це буквально кожна успішно виконана операція, це дні народження, які ми там відмічали чуть ли не в окопах. Одного разу ми з побратимом Новий рік відмічали прямо у бліндажі на позиції, і наш командир нам з дому привіз, такий сказати, святкову вечерю, там побратими приготували, тобто ми відсвяткували Новий рік, так сказати, у <laughs> бойовій обстановці.
Які у вас плани після перемоги?
Після перемоги, ну, якщо доживу до того кінця, то, в принципі, був план залишитися у війську. Взагалі, була колись ідея в мене в миротворців наші податися, а тепер вже, не знаю, можливо, продовжу якусь там інструкторську діяльність, можливо, піду служити в інші підрозділи, бо за 2 роки, які безпосередньо я на війні, без неї якось уже тяжкувато. Тобто, ну, дуже сильно там довго там вдома сидіть, прям не то. Постійно хочеться щось робити, тому ми намагаємось, поки тут, поки займаємося цим, кожного дня приділяти своїй справі.
Пане Віталію, дуже дякую вам за розмову. Нагадаємо, що ми спілкувалися з бійцем 116-ї окремої бригади територіальної оборони Віталієм Левченко. Ще у нас буде до вас невеличке прохання. У нас є традиція, щоб кожен військовий на нашому інтерв'ю підписував прапор України.